Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Голова фракції «Європейська солідарність» у Київській міськраді Володимир Прокопів під час голосування за бюджет столиці заявив, що Києву не потрібно орієнтувати міський бюджет на війну. Робити це повинна держава, а міста мають жити своїм життям. Виступ Прокопєва у залі засідань Київради, відео якого опублікувала в Telegram і інша міська депутатка, представниця «Слуги народу» Ксенія Семенова. У четвер депутати Київради ухвалили бюджет столиці на 24 рік. Доходи запланували в сумі понад 72 мільярди гривень, видатки понад 85 мільярдів. З цієї суми на допомогу Збройним силам передбачено лише 1 мільярд гривень. Семенова після голосування заявила, що її фракція не підтримувала це рішення, оскільки воно не є бюджетом війни. Депутатці відповів Прокопів, який також обіймає посаду заступника голови КМДА з питань здійснення самовладних повноважень. Деякі колеги вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Ви хочете тут, у Києві, бюджету війни, державний бюджет зробіть бюджету війни, а міста мають жити своїм життям. Інформнапалм в той же час пише наступне. Ну і тим, хто раптом вважає нас політично заангажованими, бо ми ж на дух не переносимо Мар'яну і інших чортів серед слуг. Для балансу також поширимо інший допис від речника Інформнапалм і сержанта ЗСУ Михайла Макарука, який 7 годин тому на своїй офіційній сторінці у Фейсбук дав оцінку іншій події про іншого чорта з іншої політичної сили. Ми розуміємо, що в різних політсилах, як і загалом в українському суспільстві, можуть бути як чорти, так і патріоти. І не має бути компромісу з чортами, але і стригти всіх під одну гребінку не потрібно. Просто треба методично добивати, щоб в Україні на впливових політичних посадах лишались люди, які мають державницьку і патріотичну позицію. Така філософія у багатьох людей в нашій спільноті, особливо в тих, хто пішов воювати, захищати державу. Телеграм-канали пишуть, що Порошенко відразу зібрав термінову нараду з депутатом, буде прощатись, змусить добровільно скласти мандат. Депутат Верховної Ради ВР Роман Грищук піддав критиці запропонований мером Києва Віталієм Кличком розподіл видатків у проєкті столичного бюджету на 24 рік. Обраний до ВР по округу в Солом'янському районі народний депутат каже, що виділяти лише 1 мільярд гривень на міські програми «Захисник Києва» та підтримка киян, захисників та захисниць при загальних видатках у понад 70 мільярдів гривень в умовах війни неприпустимо. Кличко – 1%. Це не тільки президентський рейтинг мера, а й відсоток бюджету столиці, який йде на ЗСУ, запостив Роман Грищук на Фейсбуці, критикуючи запропоновані пропозиції видатків на різні сфери у проєкті столичного бюджету на 24 рік. Менше 1% на дві програми бюджету Києва «Захисник Києва» та підтримка киян, захисників та захисниць, інше на нікому не потрібні розв'язки. Ремонти парків, ще трішки грошей на метро, на Виноградар, яке не відкриється. Такий бюджет столиці голосувати не можна. Це особиста відповідальність мера. Описав свої враження від проєкту кошторису Києва нардеп-мажоритарник, обраний до ВР по 222 округу столиці, частина Солом'янського району. Грищук принагідно зауважив, що з державного бюджету від 50% йде на оборону та безпеку, бо якщо буде простіше все, всі наші внутрішні податкові надходження йдуть на захист держави. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.